Сьогодні зранку окупанти знову били по Харкову, по центру, по житлових будинках. Внаслідок атаки загинув 10-річний хлопчик і його бабуся. І поранене ще 11-місячне немовля, його дістали з-під завалів. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов назвав обстріл черговим терористичним актом, оскільки у центрі міста не було жодних військових частин чи формувань. Наразі відомо про 30 постраждалих і розбір завалів ще триває.
С добрым утром.
Ну, ось таким чином це виглядало. Було насправді багато кадрів, відеозаписів від людей, чиї помешкання зруйновані або частково зруйновані. І я зауважив одну просту річ на цих кадрах, коли вони знімали там у себе в квартирі, потім виходили на балкон, показували. Там нема жодного військового об'єкту, там нема жодної військової людини. Це просто звичайна така, знаєте, дільниця, як кажуть у нас. Та? Тому це ще раз підтверджує те, що ми говорили вище про терористичну діяльність. Але чи спроможний світ, отак в цілому, або якась конкретна країна, от зараз до пана Білака звернуся, можливо, про Сполучені Штати ви скажете, зреагувати в належний спосіб на те, що відбувається, так, аби Росія дійсно це відчула? Чи ми вчергове зможемо констатувати про те, що, ну, нібито важелі вичерпано, всі санкції запроваджені, всі обмеження поставлені, і єдине, що лишається, це просто сказати погано, дипломатично це сказати.
Найкраща відповідь з боку Америки, Сполучених Штатів Америки, було б нам надавати ці 40 мільярдів доларів, нам ATACMS завтра доставляти. На сьогоднішній день не можу ніяк зрозуміти, чого далекобійні ракети з боку Америки і Німеччини не доставляються в Україну. Ми показали, як ми ними користуємося: Скалп від французів і Storm Shadow від британців. Дуже ефективно. Це би всі хочуть завершити цю війну, начебто хочуть, щоб Україна виграла, але Росія не програла. І там свої страхи, чи це Третя світова війна, ядерна війна, чи як Росія розпадеться, то тоді Китай стане ще більш могутнім. Ну, всіляка така калатнича. Але історія показує, коли кожен раз, коли російська армія вщент розбита і програє війну, зміни починаються в Росії. Це було після Кримської війни у 19 столітті, русско-японської війни в 1905 році і в Першій світовій війні. Тобто, коли це відбувається, добрі речі починаються. Тобто, я думаю, історично нам нема що боятися. І я всім американців питаю, ви такого сусіда хочете?
Це Європі забезпечує безпеки мати агресивного, колоніального, геноцидного, агресивного сусіда імперії, яка просто не зупиниться ніяк. І всі тепер про це, риторика в Європі вже змінилася. Вони вже про це почали більше говорити, що ми розуміємо, що це Росія піде далі, що її не можна. І мені вже набридло слухати оця вся риторика, що ми стаємо разом з Україною до кінця. Питання кінця чого? Який кінець? От. І зараз, от як Америка, це вперше, ми маємо усвідомлювати, це вперше з початку повномасштабного вторгнення, що нас не фінансує Америка. Жодна копійка з Америки зараз не йде. Так, є зброя, яка вже була нам передбачена, надана і так далі. Ми ще виживемо 2 місяці таким чином. Дай Бог, що вони врегулюють це питання. Зараз всі працюють. Але там дуже складна ситуація. І ми маємо це усвідомлювати. Те, що ми почали наш оборонний військовий комплекс розвивати, це дуже добре, але нам треба його масштабувати. Це не просто. Це я говорив нещодавно, минулого тижня був форум, оборонний форум. Приїхали до Києва представники, ну, дуже багатьох фірм з цілого світу, але вперше такого масштабу були з Америки. І вони взагалі шукають спосіб от, входити в Україну, от, тут виробляти, спілкуватися. Але вони казали: слухайте, ми 30 років просто нас щось замовляли, ми постачали, ми щось замовляли, постачали. Зараз ми не встигаємо за вами все це виробляти і постачати. Ви використовуєте снаряди, ракети, все решта дуже швидко. І зрозуміло, бо йде війна. Ми не готові до цього. І то зараз у нас йде якраз такий gap, як кажуть, і прогалина. Тобто вже хватить нас тримати на апарат штучного дихання і сказати: пацієнти, встань, ми тебе озброїмо, ми йдемо до кінця з вами. Це значить повернення території цільність України до наших кордонів 91-го року, повний суверенітет, а тоді все решта, і вам, і спільно нам треба працювати, щоб Росія такого ніколи більше не робила нікому. От президент про це постійно говорить. От від Байдена цього не чути, від Шольца того не чути. Ну, британці про це говорять. Але наші партнери мають вже говорити своїм людям, що це є перемога. І перемога – це те, про що говорить президент Зеленський.